Алкоголізм вбиває Україну. Щороку від зеленого змія на теренах держави помирає близько сорок тисяч людей. До вирішення цієї загальнонаціональної проблеми долучилися сучасні письменники. одинадцять українських авторів випустили в світ збірку про алкоголізм.
Жити, пити, сорок градусів життя. Таку збірку оповідань на алкогольну тему випустили в світ сучасні письменники. Що проблему почули, майстри пера вирішили об'єднатися.
Ви почитаєте, ви побачите, наскільки кожна людина відверта в тих своїх е, оповіданнях. Дехто пише буквально, ну, про ті речі, про які, в яких дуже добре розуміється.
Ірина була в полоні алкоголізму тридцять років. Коли хвороба почала прогресувати, жінка зрозуміла, організм самознищується, а життя проходить повз.
Звичайно, ці програми і поради, звичайно. Почалися проблеми певні, пов'язані з алкоголем. Вони не були такі масштабні, як проблеми з владою, з законом, там. Але проблеми серйозні, вони вже були десь в сім'ї, десь відношення дітей до моєї хвороби, відношення моєї мами до моєї хвороби на роботі.
Близькі та рідні говорили Ірині про пагубну звичку, однак визнати себе алкоголіком жінка не могла. Та як тільки відверто оголосила про залежність, на світ почала дивитися тверезими очима. І так вже майже три роки.
Я зустріла людину, виздоровлюючого, виздоровлюючого алкоголіка, жінку, яка шістнадцять років вже не вживає алкоголь, і вона побачила мою хворобу, і вона знайшла підхід до мене. Я дуже довго не хотіла цього признавати, мені це було так неприємно, хоча десь всередині я розуміла.
Алкоголізм – це хвороба не тіла, а душі, кажуть фахівці. Від пияцтва не існує чарівної пігулки. З проблемою потрібно боротися, а найголовніше – про залежність не мовчати.
Це є хвороба нашого народу. І якщо хворіє народ і не дає собі раду, то ми мусимо робити якісь певні кроки.
Фахівці кажуть, перший крок до одужання – усвідомити, що лікуватися не соромно. У Львові допомога доступна кожному, хто її потребує. Щодня по місту діють групи анонімних алкоголіків, куди можна звернутися із своєю проблемою. Інна Царук, Олексій Рапіта. Новини.